Олексій Гончаренко покинув крісло голови обласної ради. Одеський регіон не зможе знизити споживання газу на тридцять відсотків. Працівники Державтоінспекції звертаються до всіх автолюбителів не зволікати із заміною літніх покришок на зимові. У Ізмаїлі готуються до зимового сонцестояння, а Василь Ломаченко з Китаю передав привіт Україні і рідному Аккерману. В ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Тетяна Бажанар. Далі докладніше. Одеська обласна рада залишилась без голови. Депутати підтримали відставку Олексія Гончаренка, який пройшов до Верховної Ради України восьмого скликання за списком блоку Петра Порошенка. На початку засідання Олексій Гончаренко попросив внести в порядок денний питання щодо припинення його повноважень як голови обласної ради. Депутати його відставку підтримали. Олексій Гончаренко додав, що заяву про припинення його депутатських повноважень буде подано до другого грудня. Кандидатами на посаду голови облради стали два колишніх заступника Олексія Гончаренка – Михайло Шмушкович і Петро Хлицов. Під час голосування Хлицова підтримали сорок чотири депутата, а Шмушкович отримав шістдесят два голоси. Таким чином, жоден кандидат не набрав необхідну більшість, а питання щодо обрання нового голови облради буде розглянуто вже на наступному засіданні. Трасу Одеса-Рені перекрили невдоволені теплодарівці. Як повідомляє інтернет-видання нуль сорок вісім, сьогодні вранці жителі міста Теплодар, незадоволені тарифами на водопостачання, перекрили трасу Одеса-Рені в районі села Петродолинське Біляївського району. Протестувальники повільно ходили по пішохідному переходу та обіцяли розблокувати дорогу тільки тоді, коли обласне керівництво їх почує. Водії мали об'їжджати цю ділянку траси через Овідіополь, Кароліно-Бугаз та Білгород-Дністровський. Причиною проведення акції стало суттєве підняття тарифів на воду в Теплодарі до вісімнадцяти гривень. Мешканці Теплодара, який розташований ближче до водонасосної станції Дністер, ніж Одеса, дивуються, чому у них тарифи вищі. Нагадаємо, раніше чиновники обіцяли розібратися з високими тарифами на воду в Теплодарі. Однак проблему досі не вирішили. Опалення в житлових будинках та установах Одеської області увімкнено, повідомляє директор департаменту розвитку інфраструктури та Ж К Х Одеської обласної адміністрації Олег Дімов. Але регіон не зможе знизити споживання газу на тридцять відсотків, як це потрібно. Причина в основному в Одеській ТЕЦ.
Была проведена комплексная проверка технического состояния оборудования с участием представителей Министерства регионального развития, а также они с собой привезли независимых специалистов. И мы на тот момент сказали, что не мы, комиссия подвела итог тому, что сегодня морально устаревшее оборудование. Его сегодня необходимо не то что восстанавливать, его нужно заменить на абсолютно новое, э, хорошее оборудование. То есть с нашей стороны было отработано техническое состояние, проверка, было направлено письмо на имя премьер-министра, а также на вице-премьера Гройсмана о том, чтобы вот этот вот, как мы говорим, лимит, который у нас с вами не, ну, мы не сможем его сэкономить из-за старого оборудования.
Встановлені тарифи підвищувати не будуть, запевняє Олег Димов. А паливом область забезпечена поки що тільки до кінця дві тисячі чотирнадцятого року.
Были заключены договора и проведены тендеры. По некоторым учреждениям были проблемы, там провелись финансовые дополнения к ним, вливания, соответственно, для того, чтобы они могли э, дополнительно заключить договора и получить то топливо, которое им необходимо.
А после Нового года будет новый тендер?
После Нового года это новый бюджетный год. Это же бюджетные установы, они должны провести тендерные процедуры. Вот сегодня не только это начинают.
Не получится ли, что они останутся в январе без твердого топлива?
Не-не-не-не, ну это же принципиально. Все, что происходит, они делают по бюджету на год. Не на отопительный сезон, а именно на бюджетный год.
Футбольний матч між командами «Металіст» та «Чорноморець» не відбудеться. Дирекція прем'єр-ліги прийняла рішення перенести матч тринадцятого туру між харківським і одеськими клубами. Зараз залишається невизначеним не тільки місто, де має пройти зустріч, а й час проведення поєдинку. Відомо тільки те, що ні двадцять другого листопада, ні найближчим часом гравці двох команд не зустрінуться на футбольному полі. Про дату цього спортивного протистояння зможемо дізнатися пізніше, повідомляє прес-служба Української прем'єр-ліги. Мешканці Одеської області та України зможуть дістатися Румунії через новий пункт пропуску. Для паромного пасажирського та вантажного сполучення буде відкрито міжнародний пункт пропуску через українсько-румунський кордон між населеними пунктами Орлівка в Одеській області та Ісакча в Румунії. Як сказав міністр інфраструктури Максим Бурбак, зараз створюється договірно-правова основа співробітництва у сфері паромних перевезень між двома державами, що дозволить розвинути транспортно-логістичну інфраструктуру на півдні Одеської області, підвищити стандарти безпеки паромних перевезень пасажирів та вантажів між двома сусідніми країнами. Крім того, це допоможе залучити додаткові вантажопотоки та сприятиме зміцненню торгово-економічних взаємовідносин. Відповідна угода набуде чинності після обміну дипломатичними нотами між Україною та Румунією.
Настала пора перевзути автівки. За останні декілька днів у Білгород-Дністровському сталося декілька Д Т П. Працівники ДАІ звертаються до всіх автолюбителів не зволікати із заміною літніх покришок на зимові, а також нагадують основні правила безпеки дорожнього руху. Подробиці у наступному сюжеті. Вже декілька днів поспіль погода не радує акерманців. Проливний дощ то вщухає, то знову йде. За повідомленням гідрометцентру Чорного і Азовського морів, цими вихідними на території Одеської області очікується похолодання. Прийшов час підготувати своє авто до зими. Працівники Державтоінспекції нагадують, що міняти гуму потрібно, коли середньодобова температура на вулиці складає п'ять градусів. Якщо ж вночі температура близько нуля, то зранку на дорозі може з'явитися ожеледиця. Літня гума в таких умовах не може утримати траєкторію руху, на відміну від зимових, які мають велику глибину протектора для збільшення зчіпних властивостей на снігу і зледенілій дорозі.
Был зарегистрирован проект изменения правил дорожного движения Украины с требованием об установлении соответствующего типа резины времени года. Но, к сожалению, эта норма закона пока не введена в действие и выступает в рекомендательном плане.
Наразі проект єдиного типу автопокришок для транспортних засобів – це лише рекомендація. Проте, як зазначає Олександр Васильович, водії з метою забезпечення безпеки на дорогах мають вже їздити на зимовій гумі.
Очень сильный дождь, лучше остановиться и переждать непогоду. При остановке обязательно необходимо включить аварийную сигнализацию, чтобы обозначить транспортное средство на автодороге. При недостаточной видимости, особенно с наступлением вечерних сумерек, водителям и пешеходам рекомендуется обязательно обозначить себя на проезжей части. Водителям необходимо включить габаритные огни или ближний свет фар, а водителям, а пас- а пешеходам необходимо одеть светлую одежду или элементы световозвращающие, чтобы водители вовремя могли увидеть пешеходов и среагировать.
Державтоінспекція радить водіям бути особливо уважними та обережними в складних погодних умовах, користуватися пасками безпеки, дотримуватися безпечної дистанції та не перевищувати швидкості. Варто також відмовитися від ризикованих маневрувань, які при складних погодних умовах можуть призвести до створення аварійних ситуацій.
Вне населенных пунктов на всех транспортных средствах должны быть включены дневные ходовые огни, а при их отсутствии ближний свет фар.
Державтоінспекція звертається до водіїв із закликом перевірити гальма, зовнішні світлові прилади, системи обігріву та охолодження. З особливою обережністю рухатися по мостам та естакадах. Взимку автомобіль веде себе на дорозі не так впевнено, як влітку. Тому здійснювати маневри необхідно акуратно і ні в якому разі не можна допускати різких рухів кермом. За погіршення погодних умов по можливості утриматися від поїздок на далекій відстані.
В городе ничего за последнее время не изменилось, потому что все дорожные работы проводятся в теплое время года, поэтому ни дорожная разметка в осень, в осенне-зимний период не обновляется, не изменяется. А водители должны руководствоваться требованиями дорожных знаков и светофоров в режиме онлайн. То есть при их изменении водитель должен следить за дорожной обстановкой и строго выполнять требования знаков и светофоров.
Не нехтуйте власною безпекою та безпекою пасажирів, уважно стежте за прогнозами синоптиків та дотримуйтесь порад Державтоінспекції. Якщо ж під час руху ви побачили, що хтось потрапив у скрутне становище через негоду, викличте на допомогу ДАІ та аварійні служби. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ. На Одещині заарештовано чоловіка, який після бурхливого застілля вбив свого товариша. До чергової частини Ізмаїльського міського відділу міліції надійшло повідомлення, що з сусідського будинку тривалий час не виходять його мешканці. Правоохоронці виїхали за вказаною адресою, де виявили труп господаря. Встановлено, що разом із загиблим останнім часом проживав його знайомий. Чоловіки разом працювали, а у вільний час вживали спиртні напої. В той злощасний день інцидент між товаришами стався якраз під час застілля. Слово за слово переросло у сварку, внаслідок чого гість побив господаря, чим спричинив йому тілесні ушкодження, від яких він і помер. Наразі триває слідство. Белгород-Днестровский район. Кілька курортів, великі земельні угіддя і не найкращі дороги. Але недавно з'ясувалося, держава, виявляється, профінансувала дорожні роботи. Частину грошей освоїли, але основний ремонт так і не починався. Чому так вийшло, дивіться в наступному сюжеті Ангеліни Савенкової.
Уравнение с несколькими неизвестными. Плохие дороги, сорванный летний сезон, во многом из-за отвратительного состояния этих самых дорог, жалобы и прошения. В итоге деньги на их ремонт выделили. Сумма для наших масштабов не очень большая, два с лишним миллиона гривен из государственного бюджета. Однако тут начинается самое интересное. Дороги в Белгород-Днестровском районе приводить в нормальное состояние почему-то не поспешили. Проблема всплыла на заседании сессии районных депутатов как раз тогда, когда подводили итоги за девять месяцев.
Так як це ми до цього півроку було, було сім місяців, дождались до дев'яти, що новий рік і кошти остаються.
Це взагалі беспредел. Дали нам тих п'ять чи десять процентів від необхідної суми, і ми їх не використовували.
До конца года осталось всего ничего. Из общей суммы, выделенной государством на дороги, потрачена лишь ее небольшая часть, что-то около двухсот тысяч гривен. Остается еще более миллиона гривен. Почему же дороги не ремонтируются?
А в чем проблема? Может нам отдел капитального строительства сказать, что такое там бумаги, проблема с бумагой, проблема с подрядчиками, в чем проблема?
Деньги есть, дороги плохие, их делать надо, но мы их не делаем.
Вот я сейчас ехал сюда по дороге в районе аэропорта. Ни одного знака есть. Ямы до тридцати-сорока сантиметров. Это аварийно. Это убийственно. Это те, которые ездят, знают, а другие, которые не знают, это убийственная дорога. Таких у нас кусков много по району. Хотя бы это сделать можно или нет?
На сессии получить ответ от служб районной администрации не вышло. Начальник отдела капитального строительства на больничном, а главу администрации недавно сняли.
Я почула проблему насправді ще тиждень тому, коли не хворів Балан Валерій Устімович, він дав мені звіт, що згідно з тими проектами всі дороги ремонтуються.
Ни с того, ни с сего.
Він два дні виїжджав, фотографував, робив репортажі, але, на жаль, дійсно його вже тиждень немає. З, буквально з неділі я розберуся з цим питанням.
Смотрим документы. На этот год было запланировано текущие ремонты дорог в селах Курортная, Подгорная, Веселая Долиновка и капитальный ремонт в селе Монаши, Маразлиевка, Старая Царичанка и Красная Коса. Из них, как говорится в бумагах, дороги вроде бы ремонтировали только в двух селах, а в остальных даже не приступали.
Заявок на проведення, на фін- на проведення фінансування по капремонту доріг немає.
Проблема в том, что неосвоенные деньги в следующем году потратить уже не получится, а истратить на что-то другое, например, на тепло в школах и садиках, тоже по закону нельзя.
У нас есть миллион с лишним излишка. Я думаю, что до конца за декабрь месяц вы дороги не сделаете. Сейчас задощилося, все приостановилося, а ми десь шукаємо деньги, щоб на тепло нам проплатити. Ви понимаете? Почему этот анализ не був сделанный до того как?
Дані кошти на Дані кошти направити на тепло не є можливим.
Мільйон триста залишається.
Це кошти спеціального фонду, цільова субвенція з державного бюджету.
Мы хотим финансирования. Да кто нас будет финансировать, если мы получили деньги и не использовали? Сейчас они вернутся назад. Кто завтра нас будет финансировать? Это просто-напросто э, халатное отношение к своим обязанностям.
Как быть, депутаты райсовета и чиновники администрации пока не решили. Создали очередную рабочую группу. Но, скорее всего, дороги восстановить в этом году уже не успеют. Ангелина Савенкова, Елена Квитковская, Анатолий Лукьянчук, Бессарабия ТВ.
В Ізмаїлі готуються до зимового сонцестояння. Саме так назвали художню виставку з циклу «Пори року». Її відкриття відбудеться першого грудня. У цей день в Ізмаїльському історико-краєзнавчому музеї Придунав'я зберуться відомі та славетні художники Бессарабії, які запропонують глядачам свої творчі роботи на зимову тематику. Мешканці та гості міста зможуть не тільки помилуватися картинами, а й поспілкуватися із їх авторами. У перший день зими о п'ятнадцятій годині вас чекатимуть у місті Ізмаїл за адресою вулиця Котовського, п'ятдесят один.
Василь Ломаченко з Китаю передав привіт Україні і рідному Аккерману. Як передає видання «Побєда», на прес-конференції, присвяченій поєдинку, він сказав: «Я щасливий опинитися тут, в Китаї, через шість років. У цій країні здійснилася моя дитяча мрія. Я став олімпійським чемпіоном. І ось нова можливість заявити про себе всьому світу. І знову я в Китаї. Я вдячний за організацію цього бою в рамках такого приголомшливого боксерського вечора промоутеру Бобу Аруму, своєму менеджеру всієї компанії «Топ Ранк». А ще хотілося передати привіт моїй країні, Україні і, звичайно ж, всім акерманцям. Нагадаємо, бій Ломаченко-Піріяпіньо пройде завтра в Макао. Пряму трансляцію поєдинку можна подивитися на телеканалі два плюс два. Отож, двадцять другого листопада усією країною вболіватимемо за Василя Ломаченка. А на сьогодні це були всі новини. Побачимось наступного тижня в понеділок о сімнадцятій тридцять на телеканалі Бессарабія ТВ. На все добре і хай щастить!